Так, у нас тут в студії теж стався невеличкий кримінал. Нам Саня Кудін пише. Доброго раночку, друзі. Ви коли видите ку ар-код, його перекриває лого, тож відсканувати неможливо. Саша, каємося, зараз будемо все переробляти, щоб було все як можна краще. А є поки номер телефону, так?
Так, будемо виправлятися кулінарною студією. Сьогодні приготуємо сніданок із унікального овоча. Він допомагає математикам вивчати фрактали, а шеф-кухарям, зараз розкажемо, створювати гастрономічні шедеври. Це цвітна капуста, джерело найважливіших вітамінів і мінералів для активного початку тижня. Якщо ви звикли смажити суцвіття у клярі, приготуйтеся дивуватися і записувати новий простий і дуже смачний рецепт.
І от як поєднати цвітну капусту із апетитним хамоном, що мені, наприклад, дуже гріє душу, чи шиночкою? Чому цей овоч буває різних кольорів, чи безпечно їсти оцю цвітну капусту, коли на ній отакі вже маленькі чорні цяточки є, і як приготувати соуси до сніданку із продуктів, що точно є у вашому холодильнику, рецептом і оцими всіма гастрономічними лайфхаками поділиться блогер Іван Плєшко. Запрошуємо Івана до нашої студії. Іване,
Добрий ранок.
Доброго ранку, добрий ранку.
у тебе ку ар-код сканувався сьогодні зранку?
<laughs>
Давай чесно.
Давно не бачились.
Звісно, добрий ран... добрий раночок.
Доброго ранку, рада бачити. Ну що,
Так, розказуй, що?
Ну що, готуємо сьогодні серпневі оладки з, білок...
давайте, що готуємо, чим допомагаємо?
е, з цвітної капусти у нас будуть.
Угу, угу, угу.
Е, для цього нам потрібні такі інгредієнти, як е, цвітна капуста, яйця, борошно, сметана, або, можливо, в когось нема сметани зранку, є майонез.
В сенсі нема сметани, ви що?
Сіль, перець, ну і олія для смаження. Для цього попрошу, Олексій, тебе натерти мені е, сиру, бо там мені ще треба сир в наших оладках.
Давай.
А
Ага.
Так,
тебе, Даш, попрошу нарізати зелень, бо до наших прекрасних оладок буде ще три унікальних е, соуси.
прекрасно. Тоді я йду сюди.
Давай.
Так.
Слухайте, можна я одразу поставлю запитання е, із тих, хто любить м'ясо і про цвітну капусту чує тільки в ефірі нашої програми.
Давай. Ага.
Вона реально цвітна?
Угу.
Ну, через те, що от вона там різнокольорова?
Ні-ні-ні.
Чи що?
Я можу, можу сказати, можна
Да.
А ну, давай, да.
я тобі скажу? <laughs> Ну, тому що це від слова цвіт, а не колір. Тобто назвати кольоровою капусту неправильно. Бачиш, це суцвіття. Оце, тому це цвітна капуста.
Боже, ти для мене відкриваєш Америку, я тобі чесно скажу.
<laughs>
А я весь час думав, що цвітна капуста від того, що вона кольорова.
Ні-ні-ні. Ні-ні, це е, хтось перекладає так з російської, але це абсолютно неправильно.
Да.
До речі, а є різниця між... Тому що я, чесно кажучи, у ці всі кольори вирвигла око сьогодні бачу.
Чого? Вони такі гарні.
Ні, вони класні. Взагалі, я просто такої не бачила яскравої.
Я фіолетову взагалі вперше бачу.
Так, дивіться, у нас цвітна капуста, яка йде помаранчева, вона йде з бек-, бекаротином, тобто це як морква.
Так. О!
А якщо брати фіолетову капусту, вона в нас йде як антиоксидант, тобто допомагає організму.
Боже, боже, боже.
А зелена капуста, вона цвітна, має такі, дуже багато вітамінів, які сприяють метаболізму організму. Ну, типу, вся капуста цвітна, вона дуже смачна і корисна.
Угу.
Почув, Олексій?
Да, да, тепер почув.
І без хамону теж.
Ні-ні-ні, дивись, вона корисна, а з хамоном вона ще й дуже смачна.
<laughs>
Друзі, до речі, а ви знали, що <clears throat> Цвітній капусті близько двох тисяч років. Її культивували ще у Сирії дві тисячі років тому. Раніше вона називалася сирійською, ну, зрозуміло чому. А лікар Авіценна ще в одинадцятому столітті говорив про цілющі властивості цього овоча. Що ж у цій такій цвітній капусті, поясніть мені, цілющого? Бо в хамоні, я знаю, це м'ясце, вітамін С.
Угу.
А, а це тут що? Тут є щось, вітамін якийсь?
<laughs> Звичайно, є вітамін. Е, Дивіться, якщо брати е, помаранчеву, як о, сиру дос- достатньо. Якщо брати помаранчеву, то у нас це буде е, насичена вітаміном С, який дуже допомагає імунітету, допомагає не хворіти.
Угу.
Якщо брати нам е, фіолетову капусту, то вона як клітковина допомагає е, організму.
А оці чорні цяточки, про які ми казали, бачите, от з ними можна їсти? Що це таке?
Дивіться, це пліснява, так, це пліснява, це неправильно збережена цвітна капуста.
Пліснява, це вже здохло, побігло куди. Ага.
Якщо е, ви е, замітили таке, то вам потрібно зробити м, ну, надрізи, просто вирізати і
А, да.
Можна і далі їсти, да, можна.
далі готувати. Типу, нічого страшного тут немає взагалі.
Неправильно збережена, ти кажеш.
Так, так, так.
А як правильно?
Ага.
Правильно зберігати цвітну капусту — це в овочевому е, відділі в е, холодильнику і замотати бажано е, бумажною серветкою, тобто вона
Видели?
Угу.
Нащо?
буде краще триматися.
Не харчовою плівкою, щоб була певна вентиляція, да?
Ні-ні-ні, харчовою плівкою вона.
Чи що?
А можна, будь ласка, сиру подай, будь ласка.
Та, конечно, у нас все можна.
Так, у
<laughs>
О, я ж, я за,
нас тут щось багато.
Ой,
<clears throat> не я ж за це плачу, а фуд-редактор. А, я потім це тільки їм.
зрозумів. Так.
Так, а чим нам твердий сир буде допомагати, розкажи мені, в цьому соусі?
Е, дивіться, твердий сир буде. Це не соус, це оладки.
Це оладки.
О Боже, я сьогодні...
Олексій.
Я просто чекаю, коли ми почнемо говорити про хамон, додавати хамон.
<laughs> Треба ще
Так, в оладках у нас, е, ще раз скажи, що у нас в оладках?
В оладках у нас йде б- е, цвітна капуста, сир, а у нас йде перець, сіль, яйце, борошно.
Да, сир. Да.
Ну і все.
О, яйце це добре. Ага.
Зараз ми робимо дуже гарну конти- консистенцію, так, і будемо смажити наші оладки.
І все, да, і на пательню їх, і чунь-чунь. А, а мені ще треба зробити соус.
А я попрошу так зробити соус.
Давай, що треба робити? У нас сметана, мед, гірчиця.
Це не сметана. Дивіться, основна база у нас це грецький йогурт, також лимонний сік е- і сіль.
А, це грецький йогурт.
Це три основних інгредієнти. Попрошу тебе, Олексій, насипати трошки солі в кожний соус.
Кожного, да, ага.
Так, е, тебе попрошу зробити соус такий, е, щоб був він з французькою гірчицею, додасиш туди трошки меду і з е, лимонного соку.
Ой.
Даша, тебе попрошу зробити е, з зеленушкою, такий буде у нас
Ой, ой, з задоволенням.
Грецький, да, Марія?
традиційний, да,
Так.
Грецький.
такий традиційний буде трошки е, укропчика, е, лимонного соку, сухого чесника, так як у нас ранок свіжий, ми не будемо робити.
Ай. Так, ага. Окей. Е, а тебе попрошу починати смажити
Кіко.
<laughs> Я
оладки.
Бо їсти хочеться.
кидаю, я кидаю вже.
Так, дві ложечки на меду вистачить, чи треба що солодше? Як ви там думаєте?
Е, я думаю, достатньо буде дві чайних ложки.
Ми робимо дві?
Е, піалушки, чи це те саме?
Е, це ні, це буду я робити
Ні, це ж...
А,
фірм, фірмовий соус з
а, боже, скільки.
Ой, почалося.
гірчицею міцною.
У нас сьогодні соусів.
А, ми зеленушки можна було не...
Скільки ти будеш? Скільки ти, скільки ти хочеш, щоб тут було гірчиці?
Ти подиви, Олексій мене спитав, який соус я хочу.
Ну, для тебе ж, оладки ж для тебе сьогодні.
А, а, я хочу, щоб було дуже смачно. Давай.
Давай, більше, да?
Та й не знаю.
Думаю. Ну, давай, ну, хорошо.
Ну, давай достатньо, мабуть, да.
І мені лени.
Ой, трошки, да-да-да, і мені добавте лимонного соку.
Лени, лени, лени. Все, харе, дякую.
А я, дивіться, буду робити з гірчицею міцною.
Перемотаю.
Ага.
Раз, два.
Але я люблю такі соуси робити, коли ти все зб- скинув все в одну чашечку, раз, розболтав, і у тебе соус.
Швидкі, смачні, е, всі
Обожнюю.
Так.
поживні інгредієнти.
Так, яке скільки ми там смажимо їх, яка вже на розпечену, правильно пательню треба класти?
Так. Так, на розпечену пательню ми смажимо.
Ммм, слухайте, це бомба!
Ти вже їси
Скажіть,
І да, я
його?
смачно.
вже, я вже не буду макати сюди ложечку, бо я вже спробував. А я поки вам традиційно розповім про гастрономічний рекорд.
На розп...
Найбільша цвітна капуста важила аж двадцять сім з половиною кілограмів. Велетенський овоч виростив британець Пітер Глейсбург у чотирнадцятому році і встановив рекорд Гіннеса.
Так.
Експерт-садівник Пітер також має титул
От там є тарілочка.
Да-да-да.
рекордсмена за найдовший буряк, найважчу моркву та найдовшу редиску. Тобто у нього якийсь пунктик є такий, да?
<laughs> Так, а
Угу.
Так, наші оладки смажаться.
які?
Для смаження потрібно десь три хвилинки з двох сторін.
Так.
Цього достатньо максимально.
Супер. А як отак от міленько ти на блендері перебив, правильно капусту?
Да, це унікальна насадка.
Трошки будемо.
Так?
Да. Якщо такої насадки немає, можна спокійно цвітну руцями на крупну терочку натерти
Руцями. Тінь-тінь-тінь-тінь-тінь. Ага.
Ага.
вдома. Це просто ідеальний лайфхак.
Що ще з цвітної капусти на сніданок можна? Бо після тих корисних властивостей, що ти розповів, прям хочеться її їсти цілими днями.
Е, найсмачніші для мене з цвітної капусти це є стейки. Стейки, які робиш.
Так.
Правильно!
Ріжете
<laughs>
Стейки з капусти.
наполовину цвітну капусту і робите стейк, посипаєте сіль, перець і просто ставите в духовку на тридцять
Так, це дуже смачно. О-хо-хо! У нас вже є
Да.
хвилин сто
оладки.
А у нас і це Magic, і це Magic відбулося.
вісімдесят градусів. Magic – це у нас
Так, ми зараз
Давай.
телебачення і Magic
будемо... О.
Боже, я...
трапляється.
Воно так пахне, друзі, я не знаю. А мені чимось деруни нагадує за запахом, ні?
Ага, ну то
Так, так, є таке.
Скажи.
яйце, твердий сир.
Є такий момент.
Хотіла красиво, але, мабуть, будемо швидко, да?
Так, ну що, з хамоном ти, Льоша, просив?
Да, давай швидко, бо у нас
Оп.
Ой.
ще новин. Да, о, о, ха- хамон, це тудой, це правильно.
Робимо.
Це, це для тих, хто понімає.
Так, третій наш.
Робимо раз.
Так, я з цим соусом, мені дуже сподобалося.
Так, дякую.
А ні, я всі, я всі соуси сподобаю. Можна я спробую всі соуси?
Сподобається.
Звичайно.
Треба. Олексій, треба. Поза як я сьогодні читаю новини, основна, е, значить, функція на тобі.
Пробувальника, да?
Да.
Куштувальника.
Оп, коштувальника.
Так, а ну. Можна я?
Так, Олексію, даю, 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 до діла.
Де, де, де можна який взяти? Оцей можна, да?
Так, дороблю,
Забирай, так.
А ну.
підожди, тобі роблю квіточку таку.
<laughs> Піду.
Квіточку з хамона він підожде.
Ой, ой, ой,
І трошки
<laughs>
ой.
зеленушки. Ось таке.
Давай, да.
О!
Все, так, чекай, ну пробуємо, ну.
Так.
Страва готова.
А? Е?
Так.
Ану, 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 і, а.
І, і, ну кажи, кажи, кажи.
Ну що? Така смакота.
Ой.
Боже, приходь, роби мені це дома.
Так, тобі, Даша,
<laughs>
<laughs>
посипати трошки крочу?
Це я так тебе запрошую.
Звичайно, звичайно.
Ну, краса.
Краса, оця краса поїде зараз в гримерку чекати, поки я закінчу ефір.
Да. З м'ясцем вообще.
Ідеальне поєднання смаку і користі оладки з цвітної капусти навчив сьогодні нас готувати кулінарний блогер Іван Плешко. Ваню, дякуємо.
Будь ласка.
Приходь ще з такою смакотою і з будь-якими рецептами.
Ау.
Ну ж...
Скажіть неймовірні.
Сказала, що мене починає нахер.
Навіть ті, хто не люблять би, е, цвітну капусту,
Так я не люблю цвітну капусту, я її їм,
О.
і скажіть просто ау.
диви. Смачно, деруни.
Так.